Біфрен – спокій за ясної голови.
І про ситуацію на східному фронті докладніше поговоримо з Петром Кузиком, командиром батальйону «Свобода», майором Нацгвардії. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розкажіть нам останні новини зі Східного фронту. Яка зараз ситуація? Що найскладніше дається при звільненні населених пунктів?
Ну, ситуація непроста, ситуація складна, тому що на нашому напрямку ворог зберігає потенціал, недостатньо сил накопичено, вони навіть пробують по деяких ділянках штурмувати, проводити такі штурмові дії. Е, тому складно, тому що важкувато. Але крайніми днями не просто там перемелювали чи, чи, чи сиділи в обороні, відтиснули, звільнили декілька населених пунктів, відкинули на декілька кілометрів їх назад. Е, от ви питаєте, що важко в цьому? Ну, власне, важко будь-які штурмові дії, це втрати, будь-які штурмові дії, це, е, по суті, вийти з свого укріплення захищеного і штурмувати укріплення захищене вороже. Е, в цьому і складність. Плюс складність в тому, що ну, така досить багатолінійна, продумана оборона. І, ну, є випадки, що от на цій ділянці там ворог не біжить, пробується щось відбиватися. Ну, давимо їх, давимо і потихенечку, помаленечку звільняємо українську землю.
З деяких ваших слів я зрозуміла, що мова йде, йдеться про Бахмут. Той, що росіяни поставили, Путін поставив наказ, ніби російським підрозділам взяти до кінця жовтня.
Саме так.
Ви сказали про підрозділи, туди були стягнуті підрозділи російської армії, і, наскільки я розумію, йшлося не про мобілізованих от у вересні, а це підготовлені е, саме підрозділи.
Ну, є, ми фіксуємо тут кадрові, кадрові російські підрозділи, якісь е, спеціального призначення підрозділи, плюс найманці, е, Вагнер і Ліга. Я вам відверто скажу, ми їх там особо не сортируємо. В принципі, до кого добираємося, тих і намагаємося знищити. І навіть е, оці для нас Вагнер, Ліга, це вони намагаються позиціонуватися як приватна компанія. Це фінансуються вони з терористичної держави Росія, фінансуються для ганебної мети, для окупації, для знищення українців. Тому це ворог, ну, трошки більш краще підготовлений, тому що, очевидно, краще фінансування і оцих, е, ну, було більше часу у них на підготовку. Але з ними теж вже навчились вирішувати питання, так що там особливо нічого вони там не демонструють. Ну, трошки впертіше, трошки завзятіше, трошки краще у них озброєння. Е, Ну, так би мовити, в приватних компаніях на озброєнні є там танки, літаки і так далі. Це ніякі не приватні компанії, це просто настільки Росія е, стала злочинною, що вона робить ставки не на своїх кадрових військових, а можливо їм не довіряють, а просто вливають величезні шалені суми в бандитів, яких озброюють до рівня армії, а можливо і краще армії. Е, ну, отак, динаміка бою велика. Я ж відверто кажу, є ділянки, де вони намагаються тиснути, є ділянки, де ми намагаємося розвинути наш успіх. Але загалом, хоч і складна ситуація, поки що видавлюємо. Е, наперед не можу сказати, але найближчим часом, думаю, будуть ще хороші новини.
Будемо чекати. Але я поясню, чому питаю за якісний склад їхніх підрозділів, тому що це вказує на те, що вони дійсно націлені, причепилися до того Бахмута і не націлені відступати, наприклад, як в Ізюмі, в Лимані. І чим це можна пояснити, окрім того, що це обласний центр, який вони, наскільки я знаю, знищили майже під фундамент, але от стратегічно, з військової точки зору, чому Бахмут?
Ну, Бахмут, знаєте, я свого часу батальйон «Свобода», підрозділи Нацгвардії, обороняли Рубіжне. Там також вони затято його хотіли взяти і ставили дати різні, там, до того числа, потім до дев'ятого травня, зрозуміло чому, потім переносили дату. Всі ці дати, всі ці постанови, ну, це їхні особисті проблеми. Виключно ми вирішували, ну, там, ми вже з Рубіжного виходили е, тільки тоді, коли е, попали в повне оточення, справа і зліва вони, вони не могли взяти Рубіжне, тому вони зосередили зусилля на атаках справа і зліва по селам, змогли там протиснути оборону, взяли місто в кільце і нам з боями доводилось відходити. Е, я вже казав, що зараз можна про це говорити, що на піку протистояння Рубіжне обороняло триста п'ятдесят людей проти їхніх кількатисячного угрупування. Так само ситуація повторюється тут, і з логічної точки зору, можливо, це логістичний центр. Там сходяться три дороги важливих. Можливо, це центр. І я вбачаю в цьому, що е, саме в цих ділянках, от в цьому трикутнику, там Горлівка, там по лінії Бахмута, по лінії, ну, от, от, от цьому плацдармі, зосереджувались Ну, так би мовити, найбільш боєздатні підрозділи, недобитки отих кадрових підрозділів, і їх підсилили, ну, такими боєздатними найманцями, можливо, ще їм досиплять ще оцих нещасних мобілізованих. І тут вони демонструють потуги, по-перше, для того, щоб, ну, зменшити наступальний потенціал на цьому напрямку, бо це буде катастрофа, якщо вони втратять ці позиції для них. А по-друге, ну, є безмежна кількість боєкомплекту, є безмежна кількість ресурсу у них. От вони щось намагаються. Росії взагалі дуже важливо зараз продемонструвати хоч будь-який мікроскопічний успіх на фронті для того, щоб через пропаганду розігнати, для того, щоб, можливо, зайвий рычаг примусу для перемовин, або просто перед холодами, перед зимком, там, можливо, вони розраховують, я б не розраховував, але, можливо, вони розраховують, що взимку динаміка протистояння спаде, і вони намагаються там захопити побільше території. Поки що,
Пане Петро, а давайте поговоримо, от ви сказали, нещасні мобілізовані, ви вже стикалися, от бачили результати цієї експрес-мобілізації, експрес військової підготовки, як Путін сказав, що там достатньо два тижні, а самі ті, хто здалися в полон, кажуть, що які два тижні, там п'ять днів і ти вже в Україні. От ви вже стикалися з результатами цих прибуття мобілізованих?
ну, я вам скажу відверто, відверто, у нас дуже велика динаміка протистояння. І у нас ми не допитуємо полонених, особливо, цим займається Служба безпеки. На, наше завдання якомога швидше їх передати, бо не всі бійці дружелюбно до них налаштовані. Відповідно, якщо вони попадають до нас в полон, це видно по екіпіюванню, видно, як вони воюють. І ще раз кажу, ми їх особливо не сортируємо. У нас задача там зайняти певний район, ми його займаємо, і в процесі бою е, ну, нема бухгалтера, який каже, о, це цього зберегти, цього в полон. Тобто, ну, воно виходить досить динамічно і не завжди, е, ну, я кажу, є час на, на, на розмови з ними. Але е, неозброєним оком видно по екіпіюванню, по те, як поводяться. Є дані, що оці нещастя, вже розвідка наша, де і передні, е, ті, хто там на передніх позиціях працює, там бачать в оптику, що під час наших артилерійських обстрілів там багато хто з них руки виймає з окопів для того, щоб отримати поранення і поїхати додому лікуватися. Е, Видно, що там от де скопичення цих мобілізованих, вони не просто не можуть провести там штурм чи як, вони, вони організуватися не можуть. Це і по радіоефіру чутно, ну, це видно, там немає потенціалу, відповідно, будь-яка кількість зараз мобілізованих, там мільйон, там може більше, там може менше, вона на ситуацію не вплине. Навпаки, при тому, як працює наша артилерія, то чим більше скупчення живої сили в містах роботи артилерії нашої, тим краще. От ми навпаки намагаємося, бо ну, засипають артснарядами, у них є цей боєкомплект, ми намагаємося роззосереджуватись, зменшувати кількість піхоти, робимо ставку на якість роботи. Вони зробили.
І хочеться вам побажати, знаєте, по першу чергу подякувати вам, вашим побратимам за те, що захищаєте, ну і військової вдачі вам. Я дякую за розмову. Сподіваюся, що скоро ми з вами побачимося знову в прямому ефірі. Дякую. Це був Петро Кузик, командир батальйону «Свобода», майор Нацгвардії.